У світі багато страждань. Люди мучаться, страхи переповнюють їхнє життя, напади панічні і депресії, і дуже багато проклять і хвороб. І все це без кінця і краю. Це підтверджує, що ад є. Все це відбувається у житті через те, що людина вибирає жити за стандартами цього світу. Нема з'єднання з Божими людьми. Воля Божа людям не цікава. Моє відношення до Слова – це пряме відношення до Бога. Покаятись і примиритись вже сьогодні, щоби не загинути. Ти можеш отримати свободу від душевних мук, ад може закінчитись у твоєму житті. Запроси Христа у своє життя, адже Він переміг цю всю нечисть. Зараз вирішується на землі, де ти будеш у вічності. Зроби правильний вибір. Запрошую тебе вивчати разом Біблію.